Иисус Христос освятил
Водохрещення – останнє різдвяне свято. Саме у цей день був хрещений Ісус Христос в річці Йордан. Тому іноді це свято називають Йорданія або Богоявлення. В далеку давнину почав існувати звичай. 19 січня всі люди йдуть хрестити воду до храмів, після чого священники здійснюють подібний обряд просто у водоймах і річках. Для цього на річках вирубуються ополонки, і сміливі люди, люди-моржі, занурюються для повного очищення. До того ж, занурюються як до освячення води священником, так і після, віруючи в те, що вода цього дня освячується в першу чергу Богом. Таке дійство відбувалося і в нашому місті. На одному з нескучанських озер ті, хто не побоявся 10-градусного морозу, занурювалися в ополонку, а бажаючих в цьому році було досить багато. Більшість з них були моржі зі стажем, котрі в день свята Хрещення пірнути вважають для себе обов'язком, вірять у чудодійну силу богоявленської води.
Як враження?
Ой, супер!
Як часто ви займаєтесь моржуванням?
Другий год.
Другий год?
Да.
А чому почали?
Ну, то, що почала боліти.
А зараз тепер не болієте?
От год, да, не боліла. У мене хронічне заболівання легких, а в цьому году я навіть не лежала в больниці. Ну, що то? Не знаю, може, це настрой такий.
Обалденно.
Як часто ви займаєтесь моржуванням?
Уже п'ятий год.
А один раз на рік зимою чи взагалі вообще?
Один раз.
А чому ви вирішили зайнятися?
Ну, чисто личное мнение свое. Захотелось.
Зараз будемо купатись.
Усі?
Ну ні, не всі.
Ми вже купалися вранці сьогодні.
Скажіть, а що для вас свято Водохрещення взагалі?
Ну, це перш за все релігійне свято, хрещення Ісуса Христа Іоанном Хрестителем. І для всіх також це велике свято, як певною мірою духовне, яке об'єднує людей. І, як кажуть, по традиції воно надає здоров'я і очищає від всіх гріхів, ті, що були. Перш за все за здоров'я. На цілий рік, як кажуть.
Були й новачки, які, прихвативши з собою рушники та ковдри, не злякалися крижаної води.
Як водичка?
Прекрасно.
А враження?
Впечатляюще.
Як часто ви взагалі моржуєте?
Первый раз.
Перший раз.
Да.
А чому ви вирішили попробувати в цьому році?
Ну, тут посоветовали. Здоровье набирается.
Тонкий лід, вкритий 10-сантиметровим шаром снігу, не витримував усіх бажаючих подивитися на моржів. Але це не зупиняло як цікавих, так і самих учасників занурювання. Як розповідали останні, вода в цей день зовсім інша, від цього і відчуття інші. Вода якби жива, не вірите? То спробуйте самі.
В том году первый раз, сегодня, то есть второй буде.
А чому вирішили вообще зайнятися цим закалюванням?
Не знаю, захотілося.
А от як окунешся, який у вас настрій, які у вас враження взагалі?
Ой, якщо чесно, як тільки виниряєш, таке ощущение, як будто тільки народився на світ.
Ти не хочеш окунутися в ополонці?
<clears throat> Я без радості так я жду батюшку. Він коли освящить воду, тоді я й буду купатися.
Так ти будеш, ти хочеш, так?
Буду, да.
А ти перший раз будеш купатися чи раніше?
Ні, я вже 4 роки купаюся.
А чому ти вирішив купатися в ополонці взагалі?
Оцей день вода священна, цей день усі купаються, навіть хто не закаляється, і вони навіть не боліють. І я тому купаюся, навіть не закалявся.
Угу. А на протязі року ти хворів?
Ні, ні разу.
Ті, хто занурювався в цей день, сподівалися і зміцнити здоров'я, і від хвороб позбутися, і підтримати традицію. А моржі зі стажем зазначали, що сьогодні не останній день їхнього моржування.
Як в душе. Та ми ще й в цьому році будемо. Що нам в наступному?
Поринаючи в купіль, слід пам'ятати, що це не розвага, не частина фольклору, а участь у таїнстві зіткнення зі святинею. При зануренні необхідно осінити себе триразово хрестом і молитися в цей момент про себе і близьких. Час купання в ополонці залежить від індивідуальних можливостей і бажання. Свято Водохрещення все більше набирає обертів не стільки релігійного свята, хоча в цілющі властивості води вірять всі, а сімейного. Не дивлячись на те, що мороз з кожною годиною посилювався, нескучно посвятити воду завітало багато сімейних пар з малечею. Як розповідали подружжя, після освячення у них запланована ціла програма відпочинку. Це і катання на санках з горки, гра та відпочинок біля багаття. Тому що це в першу чергу сімейне свято.
Не сам прийшов, у нас дуже багато.
Це зі всіма, так?
Кумов'я, да.
Прийшли.
Да, сьогодні свято.
А що для вас є це свято взагалі?
Радість це перше за все. Потім що ще? Все-таки ми християни. Що для свята? Це перш за все, це радість, ось єднання. Всі разом
Сімейне свято.
Ця водичка, яку ви будете сьогодні освячувати, як ви її потім будете використовувати? Для чого вона вам взагалі потрібна?
дитині будемо давати одній, другій, самі будемо пити.
Щоб виліковувати болячки всякі.
Ось там болячки всякі.
Свічка, банка з водою і віничок з трав – головні атрибути мешканців, бажаючих посвятити воду. Свічку потім використовують в домашньому побуті при захворюванні близьких, а трави зберігають як оберіг.
Ви завжди приходите святити воду сюди?
Да.
Саме сюди?
Да.
А чому саме сюди?
А мені тут більше нравится. Да.
Вірите ви в цілющі якості води?
Да.
Якщо хтось, ви заболієте, чи члени вашої родини заболіють, ви її використовуєте?
Використовую так само, як і свічки, так само, як і
Трави різні, так?
Да.
А що у вас там за трави?
Звіробой, плакун трава, васильок, безсмертник, чуть-чуть материнки.
Капельце те, що освячують же ж поміщення.
Чи ні?
Я в тарілочку наливаю і тарілочки окрапую.
Цілющі властивості хрещенської води відомі всім, але, як правило, люди у більшості своїй не знаходять цьому богословського пояснення. Втім, серцем відчувають, що відбувається щось особливе, і вода ця стає також особливою, незвичайною. Тростянчани цього дня намагалися запастися такою водою на весь рік, тому що вона придбала чарівну силу, за чого буде стояти весь рік і допомагати зціляти хвороби.
Завжди приходите саме сюди святити воду?
Ні, бували у Червоній церкві, ходили туди.
Чи А сьогодні прийшли сюди?
Сьогодні сюди, да.
А чому сьогодні сюди прийшли?
Ну, нам тут ближче, ми тут живемо по Нескучанській.
Ну, куди ви її використовуєте?
Ну, п'ємо, освячуємо приміщення. І вчорашня ж вода там вона якось, вона дві різні. Вчорашня є 18 січня, що святиться. І сьогодні це друга зовсім якось. Вони як дві різні сили в них.
Існує декілька народних методів зцілення хрещенською водою. По-перше, її добре приймати вранці, після пробудження, зробивши 3 ковтки. Ця проста процедура піднімає імунітет і робить людину стійкою не тільки до інфекцій, а й до стресів. Якщо у вас болить серце, турбують тиски і головні болі, народна традиція радить замочити водохресною водою льняну або полотняну матерію і ретельно обтерти нею лоб, візки і область серця. Такі компреси варто прикладати до будь-якого хворого місця. Від прищів і навіть ранніх зморшок вас позбавить регулярне вмивання водохресною водою. Витиратися після вмивання не потрібно. Водохресну воду можна додавати у ванну, полоскати рот, вмиватися або просто бризкати в обличчя і очі. Зурочених дітей мати омивала святою водою і витирала подолом свого одягу. І найголовніше, не можна забувати, що хрещенська вода – це свята вода. І отже, все, що ви з нею робите, має робитися з вірою і молитвою.
Ви прийшли святити воду сюди, чи десь ще були, святили, освячували?
Сюди тільки.
Тільки сюди. А чому тільки сюди?
То що тут рядом живемо.
А ви кожного року ходите сюди?
Кожного.
Ця вода, як вам посвячать, як ви її будете використовувати, для чого вона вам?
Ну, коли людина хворіє, хату освячуємо нею.
А що для вас свято водохрещення є?
Ну, я знаю, це такий праздник раз на рік такий буває, що дуже сильний праздник. Здоров'я дає він, добра приносить в хату.
Цього року на освячення зібралося чимало люду. На молитві були присутні представники влади міста, зокрема мер Юрій Бова, його замісники, представники ЗМІ та інші. Під час святкової служби в кожному куточку Нескучанського лісу було чутно чудовий спів, який створював відчуття спокою і очищення.
Очі присутніх при цьому були сповнені надії та одухотворення, але найбільше дивували діти, які під час молитви стояли стійко, не поворухнувшись поряд з дорослими. По освяченні благочинний протоїрей Вознесенського храму отець Олександр побажав присутнім Божого благословення та духовного очищення.
Ми з нетерпінням кожного року чекаємо Різдвяних свят. По-дитячому їх переживаємо. Згадуємо своє дитинство, коли ми колядували, коли вітали своїх батьків, хресних батьків, рідних, бабушок, дідушок. І коли завершуються ці свята, не дивлячись на те, що хазяйки, можливо, вже підустали від постійних застолів святкових, але нам сумно, тому що до слідуючих свят нам треба чекати аж цілий рік. Але в той же час я хочу побажати кожному із вас, щоб радість різдвяних свят супутствувала не лише в ці святкові дні вам, а на протязі всього вашого життя, на протязі всіх днів вашого життя. Сьогодні освячують води, і ці води мають особливу цілющу силу для тих людей, хто з вірою її приймає. Вона не псується, вона залишає на протязі років свої якості, як жива вода. Тому що Господь в цей день своїм божеством освятив воду. Воду, яка кишіла людськими гріхами. Бо в ріки Йордан люди ісповідали свої гріхи, каялися в них. А він божеством своїм очистив цю воду, прийнявши на себе гріхи кожного із нас. Дорогі браті і сестри, ще і ще раз вітаю вас з радісним святом, святом Богоявлення, хрещення Господнім, святим водохрещем. І хочу побажати, щоб Божественна благодать доторкнулася до сердець кожного із нас через ту святу воду, яку ви сьогодні з благовінням принесете в свої домівки. Щоб вона розм'якшила наші серця, душі, нашу совість, щоб всі ми були, як діти, терпеливі, любвеобільні, не злобні, а добрі. І щоб цією добротою і любов'ю одарювали тих, хто навколо нас. Я бажаю всім міцного здоров'я, миру, радості, всіх благ земних і небесних, і нехай хранить Господь вас, ваші сім'ї, родини, наше прекрасне місто на многі і благі літа. З праздником усіх вас!
Праздником усіх!
Отже, дотримуючись віри і здійснюючи молитви, ми маємо можливість впродовж всього наступного року, використовуючи освячену воду, перебувати в незмінному піднесенні духу.